Я б хотіла познайомити вас з цікавим і дуже повчальним, і дуже пізнавальним, і мотивуючим клінічним випадком, який був у мене з пацієнткою, яка приїхала з Харкова, їй двадцять вісім років, в анамнезі в неї одні пологи і переривання вагітності, і після чого в неї виник синдром Ашермана. Ви розумієте, що настання вагітності при синдромі Ашермана практично неможливо. Синдром Ашермана – це ускладнення, яке виникає після механічного пошкодження базального мембрани ендометрію, і після цього ендометрій не наростає і утворюються синехії в порожнині матки. І ось ця пацієнтка приїхала до нас, і єдиний її запит був, вона категорично заперечувала сурогатне материнство і готова була на будь-які експерименти, на будь-які дії, тільки щоб завагітнити самостійно. Пацієнтка вже робила дві гістероскопії, де роз'єднували синехії, і в порожнину матки їй ввели спіраль типу Мірена. Я вирішила зняти спіраль і зробила ультразвукове дослідження. Я зняла спіраль і було призначено гормонозамісну терапію. Матка і ендометрій виглядав приблизно ось таким чином. Це неоднорідний зовсім ендометрій, частина тут щось пробувала наростати, але тут знову прийнято рішення провести гістероскопію. Після проведеної гістероскопії я вирішила ввести екзосоми субендометріально. Це метод, який належить до експериментальної медицини, але за рік своїх експериментів, які я проводила уже з іншими пацієнтами, ніяких ускладнень не було, але позитивні кейси вже були, тому ми вирішили з нею використати цей метод для стимуляції регенерації ендометрію у цієї пацієнтки. Ендометрій в дні починає формуватися, і товщина ще недостатня, але принаймні структура ендометрію вже якось починає відновлюватися. І ось на екрані вже більш-менш виникає надія, що ендометрій якось реагує і на гормонозамісну терапію, і на введення екзосом, бо в дні вже видно тонкий, але трьохшаровий ендометрій. На протязі п'яти місяців підготовки даної пацієнтки ми вирішили готуватися до переносу. Найкращий результат я бачила Під час стимуляції, як виглядав ендометрій, як виглядала структура ендометрію, тому ми вирішили готуватися до переносу в модифікованому циклі, коли ми вводили невеликі дози гонадотропінів і досягали росту двох-трьох фолікулів для того, щоб кожен цей фолікул виробляв естрадіол і таким чином стимулював ріст ендометрію. В процесі підготовки у нас було три фолікула, які виросли під час стимуляції гонадотропінами. Оце такий вигляд мала матка і ось цей ендометрій, який нам вдалося виростити з цією пацієнткою. І на момент домінантних фолікулів у цієї пацієнтки ми досягнули товщини ендометрію п'ять і вісім міліметрів. Так, це мало, але ми прийняли рішення все-таки ризикнути, так як ембріонів у цієї пацієнтки було достатньо, і ми перенесли генетично тестований здоровий ембріон. Через сім днів пацієнтка надіслала мені тест, слабопозитивний, але так як у нас був тригер ха ге че, це міг бути хвіст і залишки препарату, тому я особливої надії поки що не мала на позитивний результат, але з кожним днем тести були яскравіші, і ми отримали бажану вагітність у цієї пацієнтки. Пізніше пацієнтка приїхала на УЗІ вагітності, ми маємо ембріончик і наявне серцебиття. Через два тижні ми передивилися пацієнтку, і ми маємо прекрасну вагітність, прогресуючу вагітність, і вона виписана під спостереження жіночої консультації. Цей клінічний випадок я вирішила зняти і записати для вас. Це мотивуючий випадок, який показує, що здаватися ні в якому разі не можна. І на сьогоднішній день та теорія, яка доказує, що товщина ендометрію суб'єктивна і важлива рецептивність ендометрію і наявність здорового ембріону. Бо навіть при гіпопластичному ендометрію можна отримати свій бажаний результат, свою вагітність.